Як нам командування сказало, що ми можемо навчитись на леопарді працювати, то ми з хлопцями порадилися і зразу, типу, ми хочемо 100%. В першу чергу це капсула, яка зберігає екіпаж.
Хоч би що, живуча машина. Мінометка накривала так само.
Прям пряме попадання міномету.
Було діло.
І що, шалбани, все?
Як по каструлі вдарило.
Екіпаж, який нас зараз навчає, це один з самих досвідчених екіпажів, які в нас є в бригаді. В принципі, в нас багато практики, хлопці стараються нас навчити всього, чого знають. Ну, мені за честь навчатися в таких хлопців, бо це ми переймаємо їх досвід, і вони можуть нам багато чого розказати, щоб в екстремальних ситуаціях ми вже були максимально до цього готовими. Фронт підходить, а люди, ну, не хочуть, може, очі закривають, я не знаю, кого. Вони чекають, що воно закінчиться все, але рік за роком йде і нічого не закінчується. Ну так дойде до Тернополя, я з Тернопільської області, дойде до Тернополя, і що я буду далі в хаті сидіти?